десяте листопада назавжди увійде в новітню історію України як день, коли місто Снігурівка Миколаївської області у дві тисячі двадцять другому році було звільнено від російської окупації. Ми розкажемо і покажемо, як живе Снігурівка через рік після звільнення очима її місцевих мешканців. Снігурівську громаду окупували дев'ятнадцятого березня минулого року. Майже вісім місяців вона була під російським гнітом. Та перш ніж вороги взяли місто під контроль, вони декілька разів обстріляли його. чотирнадцятого березня Снігурівка здригнулася від авіанальоту, що знищив майже цілий квартал. Місцева жителька Тамара, яка мешкає неподалік, з тривогою згадує ті дні.
Ну, вони, звісно, бісилися, вони сильно стрільба була оце оттуда. Ми сильно всі боялися, тому що раз поза раз, раз поза раз от ці стрільби, це все. От, і тоді, коли, значить, уже, коли в той під'їзд було три прильота, три, а наш так більш-менш, як там уже от вдарило все, то дом наш зробився отаку весь, ходором пішов. І оце впала ота рама, можете зайти сюди, подивіться, ота рама була впала сюди повністю на лоджію, повністю рама. Ну її починили вже, то, тому що вона ж лежала, мабуть, місяця три лежала, да, Оля?
Тоді майже цілими днями доводилося ховатися у підвалах, розповідає її знайома Ольга. Там місцеві шукали прихисток вже і під час окупації, коли росіяни влаштовували чисельні перевірки або ж обстрілювали мирні квартали.
Ось так. Ну, я...
То це тут ви ховались?
Да, отут у мене кресло розкладне. Ну тут я ставлю закатку, це поки ставлю, потім буду ставити так уже сюди. От, от це у мене кресло розкладне, це я вже що там поубирала. Оце тут я ховалася, тут розкладалося все. Тут Валя спала, тут є Валін чоловік, тут було, звісно, все, ми понамащували, тако було все, тут багато всього було, одежі, все.
Оце шоста квартира. Тут ніхто не живе, квартира воно розбита, все, ось що, дирку. Вона сквозна дирка, воно, дивіться. Вона сквозна.
Перший час окупанти намагалися вдавати з себе освободітелей, кажуть місцеві. Та чим ближче українські війська наближалися до Снігурівки, тим більш агресивно поводили себе вороги. Кривдити тамтешніх жителів окупанти не цуралися.
Последня їхня ротація були тут кадировці і, так сказати, наші ДНРовці. Оті, особливо ДНРовці, то <clears throat> ізгої, як то кажеться. Отжимали машини у населення. Ну, короче говоря, що хотіли, те й делали.
Впродовж восьми місяців лінія фронту була в менш ніж п'яти кілометрах від міста. Через це вогневі канонади тут чули майже щоденно, а бойові дії нерідко зачіпали і саму Снігурівку. Внаслідок бойових дій у Снігурівці чимало будинків зруйновано, а також пограбовано. А в деяких оселях до сих пір залишається слід окупантів.
Ще навесні двадцять другого, поки працювали зелені коридори, хто бажав і міг виїхати, намагалися покинути місто. Ті, хто залишився, стверджують, саме в цей момент пожвавилися мародери і почастішали грабунки. Навстіж відкриті квартири, зірвані замки, а також речі російських військових. Судячи з усього, тут свого часу були окупанти, а також господарювали мародери. Конкретно цей будинок пережив декілька прильотів, а також була пожежа. На даху ж будівлі росіяни облаштували вогневу точку. десятого листопада Снігурівщина офіційно була звільнена Збройними силами України.
Сьогодні, десятого листопада дві тисячі двадцять другого року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Відразу після деокупації у Снігурівці взялися за відновлення. За даними місцевої влади, громада була зруйнована близько на вісімдесят відсотків. Значно постраждала цивільна інфраструктура та соціальні заклади.
Більше всього зазнали руйнувань, зазнав руйнувань приватний сектор. Також багато руйнувань зазнали адміністративні будівлі. Якщо казати про відновлення, то безпосередньо саме перше – це вода і світло. І рахую, що в принципі воду ми доволі швидко відновили. З світлом трошки повільніша ситуація відбувалась. Чому? Тому що для того, щоб відновити лінії електропередач, треба було, щоб співробітники Де Ес Ен Ес пройшли і розмінували ті ділянки, де безпосередньо було зруйновано. Багато мостів відновили в Снігурівській територіальній громаді. Вони майже всі були, майже всі були зруйновані під час виходу рашистів з Снігурівської територіальної громади. Думаю, що до початку, початку весни наступного року, двадцять четвертого, я думаю, що всі мостові переходи в нас будуть відремонтовані.
По звільненню Снігурівка не залишилася на самоті зі своїми проблемами. Одразу сюди спрямували свої зусилля волонтери і гуманітарні організації, співпраця з якими триває і зараз.
Дуже з багатьма міжнародними організаціями працюємо, майже всі, які присутні в Україні, майже всі працюють з нами і надають різну допомогу, від консультативної до гуманітарної допомоги, харчової і будівельних матеріалів.
Та навіть після звільнення російські терористи не залишають місто в спокої. Майже щодоби є загроза атак шахедами. На Великдень громаду обстріляли ракетами Ес триста, вбивши двох підлітків. А підрив Каховської ГЕС призвів до підтоплень близько трьохсот сімдесяти п'яти будинків.
Ну, воду у нас вода підійшла на цьому уровні, у нас була вода.
Все, пол, все позривали ми, тому що воно все кругом затопило. Дивани попропадали, це люди дали диван, щоб було в чому нам спати. Стол ось, о, що осталося со стола, його невозможно, ну, воно все шатається, все цвіте. То ми ви- вивели хазяйство на вулицю, серед ночі виводили. Що могли, попіднімали, ну, ніхто не предполагав, що настільки вода підніметься. Що треба? Ну, на даний момент треба стройматеріали. Що буде далі происходити? Ну, надіємося, що ніде виїжджати не будемо.
Гострою проблемою залишається замінування. Попри зусилля піротехніків від загальної площі Снігурівської громади, що складає понад шістсот тридцять квадратних кілометрів, більше половини території є небезпечною. Про те, що Снігурівка – це деокупована територія, нагадує чимало от таких уламків боєприпасів, які часто можна зустріти на вулицях міста, а також в його околицях. Та як би не було складно, поволі Снігурівка оговтується після російської неволі. Цей процес тривалий і непростий, визнає місцева влада. Натомість люди кажуть, головне, що вони з Україною і над містом майорить синьо-жовтий прапор свободи.
Жити можна. В даний момент все необхідне в нас є. Те, що нам потрібно. Може, б хотілося комусь і більше, але в даний момент все добре. Війна йде, правильно? І страх і за своїх дітей, і за себе, і за країну нашу, всіх людей, і за воїнів наших. Живемо тут і хочемо жити. Ми тут вже прожили таке життя велике, так що будемо жити.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».